Такі хлопці. Як настрій?
Отакі у нас бойці.
Чудовий.
Да?
Це наші військові.
Я вже трохи підлікувався. Ну, отримав під Бахмутом взимку мінне поранення.
Бажаю здоров'я.
Робимо виставки, звичайно.
Під Роздоловкою. Потім е, контузію осколки вилікували.
Бачу, що настрій є завдяки лікарям передусім.
Є, є, є. І, і медсестрам.
Ну і медсестрам всім. Так, от у нас є нагороди хлопці.
Дозвольте нам Дякую. Так, так, так дуже.
Віталій. Дякую за службу. Дякую вам. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую дуже.
Дякую. Служу народу України.
Дякую дуже.
Дякую.
Дякую дуже вам за службу.
Служу народу України.
Дякую. Вітаю. Дякую за роботу.
Служу народу України.
Олексій. Дякую за службу. Дякую. Служу народу України. Дякую за службу. Другий раз.
Служу українському народу.
Молодець. Дякую за службу.
А ми з вами з одної служби, я режисер.
Серйозно?
Так, театру.
Дуже цікаво. Роман? Дякую, молодець. Одужуйте.
Президент України Володимир Зеленський.
Молодці, хлопці. Дякую дуже. На все добре. Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
До побачення.
Хлопці, до зустрічі.
Хлопці, дякуємо всім.
До зустрічі.